Посеред світла й митарств, та всього було багато, і треба було всього знати, звідки весні можна блищати, но не нудилась вона, зі мною завмерла весна, з кожної каплі одна кремезна воля до життя, і чимдуж поглинула я її простори щастя, о доля моя, одна в пустім домі, одна, і там далеко від рідного краю, де все не те, і вкотре ми міць. Берем свої руки, покору до свого єства, і всім серцем, душою летим до рідного дому, нас райдушні сни плекали весну, і жайворонком тихим по білому небі усе захлесне, радушнім світом візьме. Мене молотило по світу в поисках своїх весни, но всюди не то, не ті крила весни, не теплі долоні, не теплі зорі. З такої потуги й жалю заглянув в комору до вас, до пращурів своїх, в яких вони шатах дарують нам радість, тепло, а вони все в покорі мовчать, і пташком багряном, і співом весняним. Усе, що було, поволі пройшло, поволі пішло, і запізнилось, навірно, на час, про що їм знову віщати, і де всі ті чати, ну де ж мої чари, і звідки блукали усі балачки, но ті нікчемні наклепи про вас, моїх предків, ми можемо не більше терпіти такої наруги з весни, і серце багряне піде, і світлі простори далеке пройдешнього. І все, що по тому, все прийде, мене собою поведе, всесвіт цікавий і радості мить, а там заводне заводить на час великих митарств, і струни клекочуть, бринять, щоб тільки б вас пробудить із того древнього сну до роману де тільки так бистро проходить той час, і ти не збагнеш, що щастя то рядом розкритим долоням чекає на тебе, на вас, у рідному краю усе чопорне, там буде тобі доволі ясне, і може ти нову весну побачиш ти в нових барвах, шовковисто золотих, і твій промінчик щастя знову забринить, тебе не відпустить, з тобою полетить.